Трохи втих вітер, ну не зовсім, звичайно, трошки втих. Я підробила грядочку і хочу сьогодні посіяти мак декоративний. Чому я сію мак декоративний так зарання? Тому що його взагалі бажано сіяти на зиму. Він тоді дуже гарно, скоренько проростає і сходить. Ну, коротше, мак той, що посіяний на зиму, набагато кращий, він менше хворіє, менше вражається шкідниками, краще сходить і раніше зацвітає. Тому це моє домашнє насіння, я його зібрала сама. Ось його тут чималяче є. Зранку не сіяла, бо такий вітер був, що не знаю, де б той мак був. А зараз буду сіяти. Зробила рівчачок і зараз буду висівати. А ще хочу, друзі, висіяти рядочок нігели. У мене теж своє насіння, це нігела даманська і рядочок нігели східної. Буду садити, сіяти рядочками, так, щоб мені було добре просаповувати і прополювати бур'яни між ними. Ну що ж, я зробила рядочки, як ви бачите, з краю буде мак, далі буде нігела даманська і нігела східна. Чому? Ну, такі собі по рівноті, не дуже рівні, але я під ниточку не вивожу грядки, як уже вийшло, так є. Друзі, чому я роблю так грядки? Я вперше, звичайно, пробую такий метод, тому що бур'янів ніхто не відміняв, і у мене площа, як ви собі бачите, ось така під квіти, і то ще не все. І щоб мені трошки полегшити свою роботу, я оці міжряддя між рядочками буду або мульчувати чимось, або буду прорихлювати механічно. Тому я роблю ось такі по два рядочки вкупі, рослинки будуть рости, а да, міжряддя роблю широкі. Так буде зручніше і робити зрізку, і слідкувати за бур'янами. Ще хочу звернути вашу увагу, що на мак я зробила, тільки позначила рядочок. Я його не, не дуже рядочком буду сіяти, я його буду сіяти в розсип, але так більш-менш, щоб воно мені було рівненько, бо маку присипати крепко не треба. Я його тільки чуть-чуть пригорну, щоб його не забрав вітер. Що стосується нігели, то нігелу треба висівати глибоченько. Хоча вона гарно дає самосів і проростає на поверхні ґрунту, але це коли вона сама впала, вона там вилежалася цілу зиму, вона намокла, і тоді вона поверху сходить на поверхні. А коли навесні ми її висіваємо, її треба сіяти рядочками. Ось такі я тут трошки глибші поробила рядочки, буду зараз висівати.